Зараз ми будемо збирати наш серійний П К. І у вас є гарний шанс написати, що ми зробили неправильно, які комплектухи вибрали не ті, які ті, і що б ви змінили. Тож в серійному водяному П К у нас буде Hyte Y шістдесят корпус. До нього буде офігенний дістроплейт, який зроблений спеціально під цей корпус, і він буде замість переднього скла знаходитись у нас. Все буде на воді Alpha Cool. Материнська плата R O G Strix X вісімсот сімдесят A з Wi-Fi, звісно ж. І також у нас будуть ще вентилятори Hyte. У нас прийшли новенькі з офігенним R P M, три тисячі R P M. Ще вони круто стикуються між собою. І ще у цьому наборі, якщо ви берете зразу ось такий набор з трьома, тут іде контролер, до якого можна буде підключити лед стрічку, яку ми підключимо. Ось цю. І можна буде контролювати все з Hyte Nexus. Зручна прога, дуже класно все можна налаштовувати, однак є пару нюансиків, інколи вона випендрюється, скажімо так. Ще ви помітили, напевно, що у нас є один радіатор від Е К В Б, тому що він тонкий. Сліми у нас від Alpha Cool ще не доїхали, ще не приїхали, не знаю, чи вони будуть. А для цього дистроплейту нам потрібно буде тоненький радіатор, щоб все добре стало. Звісно, всі трубки теж у нас будуть Alpha Cool. Проц. Зараз ми збираємо саму топову версію, тому у нас буде дев'яносто дев'ять п'ятдесят ікс три ді, Ryzen дев'ять, да, забув сказати. Оперативна пам'ять Kingston Fury шість тисяч чотириста на дев'яносто шість гігов. Ну, це кіт по сорок вісім. Ще фітінги, я, ну ладно, я вже не буду прям фітінги вам рекламувати. Однак у нас буде Astral. Нарешті до нас доїхали водоблоки на Astral п'ятдесят дев'яносто, і ми можемо вже нормально серійно збирати ці е, компи з цими водоблоками. Бо це дуже офігенна насправді відеокарта вийшла у Asus. Вона сама по собі досить холодна, а під водою взагалі пушка-ракета. Також ес ес ді-шник, ну так, чотири терабайта Samsung дев'ять тисяч сто Pro. Ну, ви зрозуміли, це раз от поставили і вам на весь Steam вистачить. Блін, скільки це ігор? п'ятдесят Call of Duty десь зможете поставити. Навіть, напевно, шістдесят. Нормас. Правильно що я порахував чи неправильно? Ну, коротше, напишіть, скільки виходить, можна поставити Call of Duty на чотири терабайти. Про що ще я не сказав? Точно, блок живлення. У нас буде R O G Thor тисяча двісті ват Platinum. Напевно, один з найкращих, якщо не найкращий блок живлення, який взагалі є на ринку. Він модульний з екранчиком і, ну, тисяча двісті ват. Platinum. І цього блока живлення спокійно вистачить на шістсот ватну відяху. Так, вона взагалі може менше споживати, однак вона в іграх буде десь майже під шістсот ват. Ну і проц десь буде сто ват, якщо ви тільки будете в Кіберпанк грати.
Але якщо буде щось складніше робити з процесором, то буде споживати більше ватт. сто вісімдесят, я думаю, навіть може. Можливо, ви пробували і більше розганяти. Ну і, звісно, нагадаю, що у нас гарні вертушки, ще помпу треба живити, тому цього блока живлення навіть вистачить з запасом. І нагадаю, що всі ці П К, які у нас серійні, ви можете конфігурувати під себе. Тобто щось замінити, щось зробити менше, якщо у вас бюджет обмежений, або попросити навпаки щось додати по візуалу, ми теж прислуховуємось до вас і до ваших побажань. А також у нас для вас на цей серійний П К буде знижечка. Ви побачите її в кінці ролика. Що я зараз буду спойлерити, то зараз підете всі купувати. Мені треба, щоб ви подивились нормальний відос. Ну що, погнали збирати? Звісно, я його буду збирати. Ну, бо мої руки можуть збирати щось тільки просте, там, де одна викрутка потрібна. Як в минулому відосі. Якщо не бачили, подивіться. Зайдіть на канал, у нас там є офігенний відос про комп на кронштейні, який висить по факту в повітрі майже. Ну все, передаю естафету своєму колезі.
Ми вже майже зібрали наш новий серійний комп, зараз будемо заливати туди воду, а саме ось таку синеньку, однак ви зможете замовити ту, яку вам захочеться. І ви побачите, які результати покаже воно в тестах, ця збірочка. Виглядає вже навіть без води офігенно. Якщо ви хочете сказати, що ні, ну, welcome в коментарі. Скажіть мені, що це дистроплейт на все вікно HYTE некрасиво виглядає, а? Ну красота ж, ще підсвіточка буде, ще то пушка ракета. І зараз, да, зальємо водичку і будемо тестувати. Ми вже провели лік-тест, у нас нічого не травить, тому можна заливати жижу. Водичку, яку бачите, ми вже залили. Зараз будемо запускати, налаштовувати вінду і взагалі проводити тести, щоб зрозуміти, що все добре працює. Нагадаю, всередині у нас Ryzen дев'ять дев'яносто дев'ять п'ятдесят ікс три ді, ар ті екс п'ятдесят дев'яносто, і це перша у нас роговська Астрал на воді, оскільки до нас довго їхали водоблоки для цієї відеокарти. Оперативка у нас стоїть ді ді ар п'ять, Kingston Fury, дев'яносто шість гігабайт, дві плашки, тобто це кіт дев'яносто шість виходить. І материнська плата у нас асусовська, але найкрутіше, що у нас тут є, це ось цей дистроплейт. Ми вперше його використовуємо тут на все віконце. Раніше у нас були інші дистроплейти, можливо, десь ми залишимо відос, або можете перейти на наш канал, подивитись, які там є збірки. Там у нас точно був е- зібраний комп з таким дистроплейтом спереду від Е К. Ще проклали тут стрічку хайтівську, і хайтівські вентилятори використовуємо, і вони дуже зручно підключаються і круто виглядають. Зараз залишилось нам зробити вже тести, як я і казав, і показати їх вам. Як вам взагалі зовнішній вид цього компа? Нагадаю, що це серійний у нас комп, ви можете самі обрати, там, замінити материнську плату, замінити процесор, який ви там хочете, об'єм оперативної пам'яті. Все можемо підлаштувати під вас, так що можете писати нам в чат-бот, є в описі до цього відео, або заходьте на наш сайт. І, звісно, єдине, що ви не можете поміняти в цьому компі, це водичку. Ну, всім буде синя водичка. Ви можете і водичку поміняти.
Зараз ми запускаємо Кіберпанк для тесту перше, попробуємо, як воно все покаже. Ми включили все на максимум і навіть path tracing включили в чотири ка. Не очікуйте, що буде дофіга F P S, тому що, нагадаю, у нас є тести, ви можете подивитись, як ми тестили різні відеокарти і скільки було F P S з різними налаштуваннями графіки. Так, до речі, у нас ще включений D L S S на Quality. Зараз ми поїдемо на локацію з кільцем. Ну, на цьому кільці от у нас виходить п'ятдесят шість кадрів. Як ви можете чути, компік досить тихесенько працює, при тому, що, нагадаю, він навантажений. По температуркам у нас температура відеокарти п'ятдесят шість градусів Цельсія. Ну, це у нас зараз тест іде десь, ну не знаю, хвилин, напевно, десять. Ми ще поставимо його окремо на стрес-тест, щоб перевірити, які будуть температури. Ну, з таким контуром, стільки тут води і гарна термопаста, не повинно бути якихось великих значень по температурам, що добре. При цьому, до речі, відеокарта хаває п'ятсот п'ятдесят ватт. Вона може і шістсот. Ми коли теж тестили, це тут у нас стоїть під водою Астрал, нагадаю вам, і вона може ще більше хавати. По температурі проца у нас сімдесят один сімдесят два градуса, що для Ryzen нормально. Споживає він сто ватт в середньому. Давай так, не в середньому, а до ста ватт. Я округлив, тому що там дев'яносто п'ять, да, і навантаження взагалі на, в Кіберпанкі двадцять чотири відсотки, тому що Кіберпанк з'їдає всі можливості віддяжки. Зараз ще спробуємо в сучасній грі, бо як не крути, Кіберпанк досі будуть ще довго юзати для тестів, як колись було з Відьмаком. Але зараз же ж вийшов Doom, тому ми ще зараз спробуємо в Doom побігати. Теж поставимо всі налаштування по пресету на ультра і в чотири ка будемо тестити все. Вже запустили Думчик. Зараз тут треба буде побігати, чуть-чуть постріляти. Ми включили все на максимум, path tracing включили. Ще у path tracing була якась е, е, опція з waterflow, і ми його теж включили. Поки що показує десь п'ятдесят сім п'ятдесят вісім кадрів в секунду. Це зараз я шукаю, як нам пройти далі, бо я не пам'ятаю. І да, ми не в'юзали ще фрейм-генерацію, я хочу запустити, бо я ще не пробував фрейм-генерацію в Думі, і мені от цікаво, як вона себе... А! Покаже. Хто поставив важку складність?
Хто поставив ветерана? Треба було easy ставити. Я, якщо ви бачите, що я погано граю, то знаєте, я просто без наушників не чую, звідки вони біжуть. І що? Знову у нас по завантаженню відеокарти дев'яносто вісім відсотків. Гріється вона до шістдесяти одного градуса, вже чуть піднялась температури порівняно з кіберпанком. Проц так десь і залишився, ну, шістдесят вісім градусів Цельсія, і завантаження при цьому на двадцять два відсотки. Зато прикол в тому, що низьких еф пі ес у нас небагато. нуль цілих один відсоток сорок еф пі ес і один відсоток сорок три еф пі ес. Да, ну типа грати в Doom краще сто двадцять еф пі ес і тому подібне. І зараз я при вас поміняю фрейм-генерацію, тому що реально мені цікаво, наскільки тут буде желешка, не буде желешка. Зразу двісті мегабайт забрала. Ну слухай. Прям нормально, мені здається, навіть. Ну, типу, якщо ви хочете грати в чотири ка на full налаштуваннях і у вас п'ятдесят дев'яносто, то можна юзати, мені здається. Досить непогано виходить. Ну, реально, юзабельно. Ну, слухайте, з фрейм-генерацією в чотири у нас виходило скільки? сто п'ятдесят, сто сімдесят кадрів на секунду. Це непогано. І воно не так вже й гидотно виглядає. Досить е- іграбельно. Мені рекомендують вимкнути path tracing, але зробити без генерації. От в таких іграх, як Doom, можна насправді використовувати фрейм-генерацію, тому що ви з іншими чуваками не будете битися. Якщо ви там не попадете по текстурці, вона буде там на міліметр, вам не треба буде доказувати, чия мамка права, а чия не права. Бо є і competitive ігри з фрейм-генерацією. Я із-за цього чуть-чуть здивований. Зараз спробуємо вимкнути path tracing і фрейм-генерацію, подивитись, скільки кадрів на секунду у нас зараз вийде. Ну, без path tracing а сто, да, десь сто кадрів, нормасик, можна грати. А що ви думали, ви купили найкрутішу відеокарту і будете грати на максималках з двісті кадрів в секунду? Ні. Ні, насправді непогано. І гра досить оптимізована. Я не пам'ятаю, правда, на чому вона зроблена. На Unreal чи ні, чи якийсь свій двіжочок ай ді-шний. Ну, непогано. Ну, в середньому сто кадрів і тримає. Це знову, нагадаю, без фрейм-генерації. Відеокарта п'ятдесят сім градусів, проц сімдесят чотири. Там у нас діодик зараз блимає, ми це пофіксимо, дізнаємося, що з ленти, можливо, браковано. Ну, буває таке. Не переживайте, ми так не будемо відправляти клієнту. Е, бо Hyte, у них є інколи приколи, що у вас може блимати якийсь із діодів на вертушках, на стрічці, із-за того, що ви просто не оновили ПО. Тому якщо у вас є така проблема, спочатку спробуйте оновити ПО, а потім подивіться. І ми вирішимо цю проблему, а потім поставимо вже на е, довготривалий тест перед тим, як відправляти клієнту. До речі, це варіант від нас серійного ПК. Якщо у вас є інші варіанти і ви хочете бачити якісь інші, пишіть обов'язково в коментарях. А на цей давайте я від себе дам вам п'ятивідсоткову знижку. По промокоду, який ви зараз побачите, бо мені треба узгодити, як він буде називатись. Ну, от ви зараз побачите, який промокод, і зможете замовити з п'ятивідсотковою знижкою цей комп. Ось ви побачили тести. Як вам? Пишіть в коментарях. На цьому все. Бережіть себе. Па-па.